Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з ось таким цікавим аксесуаром, як ретро чепчик. Ще його називають міні-хустинкою та міні-чепчиком. Взагалі мене ця тема зацікавила, з яких же часів до нас прийшов цей аксесуар. Далі я вам пропоную один із варіантів в'язання чепчика, бо насправді різних моделей та варіантів в'язання безліч. І кожний правильний та по-своєму гарний. Та наприкінці покажу вам свої розрахунки та можливість конструювання міні-чепчика саме під ваш розмір, щільність та пряжу. А на початку трохи фактів про шляпу напівкапелюшок, як його називали раніше. Можливо, вам це буде цікаво. Тож, напівкапелюшок з'явився в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Його творцем стала американський дизайнер французького походження Лілі Даше, яка створювала модні шляпи. У ті часи не прийнято було, щоб жінка виходила на вулицю з непокритою головою, а війна, що розгортається у світі, та наслідки найжорстокішої фінансової кризи тридцятих років змушували економити на всьому, в тому числі і на моді. Так з'явився варіант економ-капелюшка. За основу каркаса була взята популярний в двадцяті роки капелюшок клош, ось саме ця моделька. Щоправда, він зазнав дуже кардинальних змін та сильно зменшився у розмірах. Напівкапелюшки витончено вирішили питання як з точки зору пристойності, так і з точки зору економіки. Плюс їх було зручно прибирати у сумочку, коли вони були не потрібні. Капелюшки були різні, з вуаллю і без, що кріпляться на потилиці у вигляді ободка, м'які та з жорстким каркасом. Їхня переможна хода тривала практично до кінця п'ятдесятих років. У наш край вони потрапили наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років. Потрапили як шляхетні напівкапелюшки, а отримали не дуже приємну народну назву – менінгітки. За що? <laughs> За обсяг та декоративність, бо в умовах наших морозних зим напівкапелюшки мало що зігрівали. Натомість це не зупиняло модниць тих часів. Виготовляли менінгітки з фетру, хутра, сукна, оксамиту, а ще їх в'язали. І це якраз саме наш з вами варіант. Такі капелюшки трималися на голові за рахунок зав'язок, капелюшної гумки або за допомогою капелюшних шпильок.
Тож, друзі, мода, як відомо, циклічна та нові модні тенденції, на прикладі ретро-чепчику, як ми називаємо цей аксесуар зараз, не виникають просто так. Вони повертаються до нас з минулого, знаходячи новий вигляд. А взагалі важливо тільки те, що подобається саме вам. Друзі, якщо вам подобається мій канал та мої відео вам корисні, прошу вас підтримати мене підпискою та вподобайками. Це дуже допоможе розвитку саме мого каналу і взагалі україномовного YouTube. Тож, далі відео, приємного вам перегляду. Бобінна пряжа букле, виробник, альпака акрил нейлон сто п'ятдесят метрів на сто грамів. І спиці чотири і п'ять міліметра. На початку я буду набирати петлі тимчасовим набором, для цього мені ще знадобиться контрастна ниточка та гачок. Як набирати петлі таким способом, в мене є докладне відео на каналі, додам в описі його до цього відео. Але зараз покажу також. Роблю ось таку плаваючу петельку, беру спицю і кладу її поверх ниточки, яка йде від моточка. Далі гачок, підтягнула петельку, підхопила нитку і витягнула петлю. Нитка під спицю, знову підхопила та витягнула. І таким способом я наберу на ось цю спицю двадцять п'ять петельок. Далі набрала петлі, роблю ще одну ось таку повітряну петельку, обрізаю ниточку і витягую її. Далі приєдную нитку вже для основного в'язання. Протягую першу петлю, скидаю петлю тимчасового набору зі спиці і перший рядок в'яжу лицьовими петлями за передню дужку. Остання петля ряду також лицьова. Розгортаю спицю і другий ряд в'яжу також лицьовими петлями. Першу петлю знімаю, Всі наступні рядки буду також в'язати лицьовими петлями, тобто платочною в'язкою. Останню петлю ряду пров'язую також лицьовою, бо край буде вузликовий, тож останню петельку ряду потрібно пров'язувати лицьовою, а на початку ряду петлю знімаю, нитка за петлею. І таким чином я пров'яжу у висоту сім сантиметрів. Пров'язала я у висоту двадцять один рядок, це виворітна сторона, можна подивитися по тимчасовому набору петель. І далі розгортаюсь, це лицьова сторона. Відрахувала дванадцять петельок і тринадцяту петлю центральну відмітила маркером. З іншої сторони від маркеру також дванадцять петель. В'яжу з початку ряду, не дов'язуючи одну петлю до маркеру. Далі центральні три петлі я пров'яжу наступним чином. Розверну третю петлю, ці дві петлі також розгортаю ось таким способом, вдягаючи їх на спицю, і пров'язую ці три петельки лицьовою. На цю петлю повішу маркер. Далі в'яжу до кінця рядка лицьовими петлями. Наступний ряд пров'язую лицьовими петлями без убавок. Наступний ряд лицьовий, в'яжу його просто без убавок. Рядок з виворітної сторони також пров'язую всі петлі.
Розгортаю в'язання. Далі знову лицьова сторона. В цьому рядочку я знову зроблю центральні убавки, пров'язавши три петельки разом. Тобто виходить, що убавки я буду робити в кожному четвертому ряді. Тобто першу убавку я зробила в лицьовому ряді, далі виворітний ряд перший, лицьовий ряд другий, виворітний ряд третій і лицьовий ряд четвертий, в якому я зроблю убавку. В'яжу також само, не дов'язуючи до центральної петельки одну петлю. Ця петля, зняла дві петлі, третю розвернула і дві петельки розвернула таким чином, щоб центральна петля опинилася зверху, і пров'язала їх разом лицьовою та повісила маркер. І далі в'яжу до кінця рядочку. Наступний ряд буде виворітний, потім знову лицьовий рядок, ще один виворітний, і в лицьовому рядку я зроблю наступну убавку. Так буду продовжувати, доки на спицях в мене не залишаться ось ці три петельки. Я зробила всі убавки, ось в мене залишилось три петельки, була остання убавочка, і взагалі для наглядності я відмітила маркерами кожну убавку. У мене це вийшло одинадцять убавок. Далі я беру панчішні спиці, в мене ось такі самі простенькі, і перевдягаю ці три петлі на спицю. У мене ниточка зараз знаходиться з лівої сторони, а я почну в'язати рядок з правої сторони лицьовими петлями. Перша петелька, друга та третя. Далі спицю я ось так передвигаю знову на початок і в'яжу знову перша петелька, друга та третя. Такий спосіб в'язання називається айкорд, і в мене вийде полий шнур, тобто зав'язочка чепчику. І продовжую так в'язати і надалі на потрібну довжину зав'язки. Друзі, довжину зав'язки по рядочкам я не рахувала, просто поміряла сантиметром від останньої убавки, це в мене тридцять сантиметрів. Далі візьму гачок і закрию петлі зав'язки. Дві петельки пров'яжу разом і третя петля також пров'язую разом, роблю одну повітряну петельку та обрізаю ниточку і витягнула її через петельку. Далі цю ниточку відразу сховаю внутрішню сторону шнура. Залишки обріжу і зніму всі ці маркери. Далі розпускаю тимчасовий набір. Перегортаю в'язання на виворітну сторону і відразу одягаю петлі на спицю. І ось остання петелька, щоб її не загубити. Розпускаю плаваючу петлю та витягаю ниточку. Та розгортаю в'язання на лицьову сторону. Далі приєднуюсь через першу петельку, протягнула петлю, а ту скинула зі спиці і в'яжу лицьовими петлями.
Повішу маркер і також само, як і цю сторону, в'яжу всі рядочки лицьовими петлями у висоту сім сантиметрів, тобто двадцять один рядочок. Останню петельку першого ряду після приєднання потрібно пров'язати ось так лицьовою, щоб вона не була перекручена. Після того, як потрібна довжина пров'язана, я знову також само, як і з цієї сторони, відмітила центральну петельку, тобто дванадцять петельок і центральна. І роблю убавки таким же ж способом, як я їх робила з цієї сторони. Якщо я би, наприклад, починала в'язати чепчик іншим способом, тобто знизу, вверх і так далі, то з однієї б сторони я би додавала петлі, а з іншої б сторони я би їх прибирала. І е, вийшли б сторони на вигляд не однакові. Тоді б розширення б самого чепчика і рядочки йшли б ось такою ялиночкою наверх, а убавочки йшли би з іншої сторони ялиночкою на низ. Тобто в сторони б виглядали би зовсім по-іншому. Якщо в'язати чепчик так, як я показую, бокові частини чепчику з обох сторін будуть однакові. Покажу ще один разочок щодо убавок. Дійшла до маркеру, не дов'язуючи одну петлю, третю петельку перезняла, розгорнула, дві петельки втягнула ось таким чином, розвертаючи їх, і щоб центральна петелька була поверху. І далі пров'язала їх разом лицьовою. І все. Далі убавки такі ж самі, як я робила з цієї сторони. Зробивши всі закриття із іншої сторони, на спицях залишаються три петельки, і таким же способом треба зв'язати зав'язочку на довжину тридцять сантиметрів. Друзі, все, чепчик готовий, ниточки всі я прибрала, далі буде В Т О, на початку відео ви його побачите вже попраний. Давайте по замірах до В Т О. В глибину сімнадцять сантиметрів, довжина бокової частини шістнадцять сантиметрів, Довжина центральної частини дванадцять сантиметрів. Ось такий вигляд він має в складеному вигляді. Друзі, я, як завжди, не можу просто без розрахунків, просто показати вам, як в'язати, і не розказати більш докладно. Тож, як завжди, в мене все простенько написано від руки. Пряжа букле, виробник, спиці чотири і п'ять міліметра. Далі зразочок і щільність. Це моя щільність саме з цими спицями та цією пряжею. Далі заміри. Об'єм голови п'ятдесят шість сантиметрів і глибина тридцять сантиметрів. Глибину цього разу я виміряла від лінії росту волосся до початку шиї. У мене це тридцять сантиметрів. І розрахунки. Перша довжина А Б – це довжина навкруги обличчя. За моїм об'ємом голови в мене виходить сорок вісім сантиметрів. Але ось ця цифра шість, це така, вона має змогу змінюватися, тож ви можете її взагалі прибрати. Ваш чепчик буде коротший ось так по бокам, а можете ще і додати, ну це вже кому що подобається. Далі діаметр, ширина потилиці, це ось ця частинка зверху. І розрахунки. В мене це чотирнадцять сантиметрів, але я ще додала, також ця цифра може змінюватися в більшу чи меншу сторону. Я додала трошки, щоб сам діаметр був трошки нижчий. І це глибина. Значила це два. В мене глибина від лінії росту волосся до початку шиї тридцять сантиметрів. І так як я дивилася, то такі міні-чепчики – це десь половина від цієї довжини. Тож, тридцять сантиметрів поділила і ще додала приблизно десь два сантиметри. Ну, це також за бажанням, якщо хочеться, щоб чепчик був довший. Якщо додати ще більше довжини, то це вже майже буде косинка. В мене це сімнадцять сантиметрів, ось ця частинка. Далі бокова частина. Якщо дивитись ось так на обличчя, зверху діаметр і бокові частинки, а це загальна довжина А Б.
Тож, довжина А Д або довжина Д Б, вони однакові. Я рахую так. Загальну довжину А Б я віднімаю діаметр і ділю на дві частини, на першу та другу. Тобто сорок вісім це в мене, відняти чотирнадцять, ось сорок вісім довжина О Б, відняти чотирнадцять і поділити на два, це виходить сімнадцять сантиметрів. Ну, в цілому, за розрахунками, це все. Сподіваюсь, я зрозуміла все, пояснила вам. Далі продовжую. Вже далі розрахунки щодо набору кількості петельок. Для цього нам знадобиться щільність і глибина чепчику. Чому глибина? Бо чепчик має ось такий вигляд. І ось саме це, це, це глибина. Тобто ось ця ширина чепчику, це саме і є глибина. Від е, лінію зросту волосся, якщо рахувати її повністю, до е, початку шиї. Але саме в міні-чепчику ця глибина менша. Ось ця глибина, яка сімнадцять сантиметрів, я помножую на свою щільність на одну і чотири петельки. В мене виходить двадцять три і вісім петлі. Я додаю ще дві краєві, і в мене це двадцять п'ять петель. Непарна кількість петельок мені так і було потрібно. Вже бачили напередодні у відео, як я його починала в'язати і чому мені потрібно було розраховувати кількість петель саме з цієї сторони. Далі раховую бокову частину, кількість рядочків. Це ось ця бокова частина від початку убавок петель. Тобто довжина А Д або Д Б. Цю довжину А Д я множу у щільність висоту. У мене на один сантиметр це дві цілих шість десятих ряда. І в мене виходить сорок чотири цілих дві десятих ряда, ну, сорок чотири ряди. Далі я не написала, але ще потрібно поміряти Ось цей діаметр, який центральний, і по половинкам він, відео напередодні ви все це бачили, тож ось ці сім сантиметрів. Також потрібно розрахувати на кількість рядочків за щільністю, але можна виміряти і просто сантиметром. Тобто, ну, це вже як вам зручніше. Можете рахувати рядки з розрахунками, а можете просто поміряти сантиметром в процесі в'язання. І повертаюсь до динаміки скорочень. У мене двадцять п'ять петельок. Ось двадцять п'ять петельок. І я віднімаю три петельки. Чому я зараз розказую по розрахункам після того, як я показала, як в'язати цей чепчик, бо тоді вам буде більш зрозуміло, про що я говорю. Тож, двадцять п'ять загальна кількість петель. Я віднімаю від неї три петлі. Це ось ці центральні петельки, з яких потім пішли зав'язочки. Я так і написала центральні тире зав'язки. двадцять дві петельки в мене виходить. Я їх ділю на два, і це по одинадцять петель. Ось така схемка. Тобто одинадцять петель, з іншої сторони одинадцять петель і по центру три петельки. А взагалі двадцять п'ять петель. Далі я знаю, що я за один рядок буду скорочувати дві петлі. Я пров'язувала три петельки разом. Все це я написала. І, звісно, що в мене виходить в цілому одинадцять рядів скорочень. Далі, як розрахувати, з якою динамікою скорочувати петлі? Тобто, чи через рядок, чи через два рядки і так далі. Я беру довжину А Д, ось вона, це бокова частина, яку, це сімнадцять сантиметрів, яку я перевела в рядки, сорок чотири рядки. І ці сорок чотири рядки я ділю на одинадцять. І далі в мене виходить чотири ряди. Тобто в кожному четвертому ряді я роблю скорочення. На відео ви бачили, так в мене все і вийшло. І така міні-схемка намальована від руки. Відео ви вже бачили та розумієте, про що я говорю. Ось ця лінія в мене пунктиром, це початок в'язання, і в'язання в мене йшло в ліву сторону.
Я пров'язала сім сантиметрів і далі почала скорочувати петлі, поки не вийшла на три петлі, а далі вже вив'язувала зав'язочки. Далі я приєдналася від тимчасового набору і почала в'язати в іншу сторону. Відео, коли я це в'язала, я пояснювала, чому я так зробила, але це не значить, що це єдиний правильний варіант. Я вирішила зробити саме так. І ось про що я говорю. Ось центральна частинка і скорочення, які йдуть ялинкою, однаково виглядають і з правої, і з лівої сторони. Взагалі, чим ще зручна пряжа букле, що цей чепчик, він вийшов в мене взагалі двосторонній, тобто неважливо, де лицьова сторона, де виворітна, все добре виглядає. Друзі, показую вам ще раз схемку. Можливо, вона вам знадобиться, ви скористуєтесь далі в розрахуванні саме вашого розміру. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.